Поговоримо про колаген в таблетках. Буває в порошку, а тепер ми поговоримо в таблетках. Значить, дивіться, причини втрати колагену. З віком цей білок виробляється все менше. Так? Його кількість в організмі поступово знижується і одночасно з цим з'являються такі сигнали про нестачу. Це болючі відчуття в суглобах, далі. Друге, жорсткість сухожиль або зв'язок, м'язова слабкість, вялі шкіра та поява зморшок. Можливо, в когось вже є зморшки, і це значить, що перший знак треба приймати що? Колаген. Тьмяне та тонке волосся теж, потрібно теж починати приймати колаген в порошку чи в таблетках. Далі. Значить, дивіться, колаген буває різний, старайтеся купляти з вітаміном С. І чому з вітаміном С? Тому що краще засвоїться в організмі колаген з вітаміном С. Значить, 7 корисних властивостей колагену, я так коротко поясню. Значить, перше, покращує стан шкіри, так? Друге, зміцнює волосся, робить міцніше нігті. Далі, підтримує здоров'я та функцію опорно-рухового апарату. Далі, впливає на об'єм м'язової маси, допомагає схуднути. Так, допомагає схуднути. Захищає серцево-судинну систему. І коротко поясню. Значить, дивіться, колаген є основним компонентом шкірного покриву. Він надає йому еластичності, пружності та утримує воду. Як зазначали, із віком синтез білка сповільнюється і шкіра перша сигналізує про це. Добре, поговоримо про наступне – зміцнює волосся. Волосся переважно складається з кератину, і для його утворення в організмі потрібні білки. Так. У тому числі і колаген. Нагадуємо, колаген складається з трьох амінокислот – гліцину, проліну та гідроксипроліну. Так, далі давайте поговоримо наступне. Робить міцніше.
Жінки часто стикаються з синдромом ламкість нігтів. Як показало одне дослідження, добавки з колагеном здатні змінити нігтьову пластинку, запобігти ламкості на 42% та прискорити ріст нігтів на 12%. Далі, підтримує здоров'я та функцію опорно-рухового апарату. Кістка – це складна тканина, до складу якої входить колаген. З часом кістки можуть втрачати свою щільність і ставати ламкими. Добре, йдемо далі. Значить, дивіться, впливає на об'єм м'язової маси. Скелетні м'язи також містять колаген. Деякі дослідження показують, що тренування спільно з прийомом біодобавок з цим білком дозволяє збільшити безжирову масу і силу людей із саркопенією. Так, далі допомагає схуднути. На сьогоднішній день було проведено немало досліджень, що підтверджують цю гіпотезу. Ось так. Далі. Захищає серцево-судинну систему. Що це значить? Колаген – одна з найважливіших складових кровоносних судин та артерій. Ну, ясно, що колаген є у продуктах і давайте ми поговоримо трошечки. Значить, якщо ви не бажаєте приймати харчові добавки на основі колагену, можете отримати його зі свого раціону. Він містить у продуктах тваринного походження, у кістках, шкіри, суглобах. Також колаген присутній у кістках та шкірі прісноводних та морських риб. Приготування страв із цих продуктів допоможе настати організм додатковою кількістю цього цінного білка. Не варто забувати, що можна активізувати синтез власного колагену. Для цього достатньо вживати продукти з високим вмістом білка, тому що в них містять амінокислоти, які відповідають за вироблення колагену. Регулярно їжте яйця, молочні продукти, бобові, соя, курку, рибу, морепродукти, яловичину. Не залишайте поза увагою такі нутрієнти, як вітамін С, цинк та мідь, оскільки вони також причетні до створення колагену. Ось така коротка розповідь про колаген. Якщо бажаєте, пишіть мені в Директ. В Директ або можете знайти мене в Інстаграмі.